Хвала Ісусу Марії, вітаю вас! Благодатна п'ятниця, благодатний день, хоч і хмарно, але весело. Живемо, постимо. Хто постить, то є сміливий. Хто не постить, той йде до сміливості. Все просто. Вже багато є свідчень, як пост буквально робить нас сильнішими, сміливішими. Бо Марія б нам не посоветувала якесь, якоюсь безполезну штуку, яка нічого б не робила для нас. І піст ми вже вияснили, що допомагає нам боротися зі страхом, перемагати страх, ставати переможцями. Ну і не боятися, це в нас є в крові. Зараз вам зачитаю, вчора був такий уривок в мене на молитві. І я кусочок зачитаю, що мені сподобалось дуже. Господь промовляв. Лука один, сімдесят два. Аби виявити милість нашим предкам і пам'ять про свій святий заповіт, про клятву, яку він приніс нашому предкові Аврааму, визволити нас з-під влади ворогів наших і дозволити нам служити йому без страху, а лише зі святістю і праведністю перед ним у всі дні життя нашого. Це сімдесят один, сімдесят п'ять, Лука один. І бачимо, що вже клятва була Господа, що Він нас визволить від ворогів і дасть нам служити без страху. Це є прерогатива, без страху служити Господу, то є обіцянка Господня. Буквально це наша обітниця, на яку ми можемо уповати, опиратися. І це є дуже гарна новина. Бо якщо ти сьогодні ще боїшся, боїшся бути християнином, боїшся постити на людях, боїшся викласти фото в Фейсбук з Христом якимось, бо твоя репутація постраждає, то, то ти ще не є в повноті Божих обітниць. Маєш сміливо казати, я християнин. І хай тебе каміння кидають, тебе ображають, а ти дякуй їм за компліменти і благословляй їх. І бачимо, що вороги можуть бути не хтось там далекий, ні, не русські, то понятно, що наші вороги фізичні, буквально вороги, які наступають, але ворогами духовними можуть бути близькі, твої друзі, твої знайомі, які не дають тобі розвиватися в Христі. Буквально ти хочеш до церкви, тебе вже не пускають, може бути чоловік, може бути жінка, може бути... І Господь каже в якомусь цьому, що лишиш батька, матір, і дружину, і дітей, і підеш за мною. В тому плані, що не будеш слухати, якщо вони тебе будуть відводити від мене. Не будеш їх любити більше, ніж мене. І в цьому маємо не боятися. Не... Сьогодні практика. Не бійся бути християнином. Не бійся це визнавати. Визнавати. Знаєте, Можна в Фейсбук виставити фото, і половина вас каменує, а половина буде вас благословляти. І це нормально. Бо якщо навіть ти будеш янголом, комусь не сподобається шорох твоїх крил. Забудьте про те, що можете подобатися всім. Не буде такого ніколи. Завжди буде навпіл. Ісус також не подобався всім. Ісус подобався одній половині, а інша половина його хотіла постійно вбити. То якщо в твоєму житті зараз не так, то значить ти слабенько йдеш за Ісусом. Ти хочеш в гуманізмі йти там трошки, там трошки, і тим подобатись, і тим не можеш, не можеш. Ти маєш бути християнин з чіткою позицією. Мене як я народився з висоти, почав проповідувати на праці, мене як тільки не називали. І сектантом, і кришнаїдом, і е, різними, різними словами. Я вже не пам'ятаю, як ці всі називаються, ці всі штунда, і, і, і то, і то, і то, але і отцем. О, в кінці мене вже назвали отцем. Я навчився дякувати. Я навчився дякувати за кожну образу. Я почав дякувати і казати: дякую за комплімент, дякую за комплімент. А їм не стало їм вже розваги ображати мене. Вже не хотіли, бо я дякував. Я завжди дякував. Тож, якщо тебе сьогодні хтось ображає за Христа, дякуємо. Хтось каменує тебе за Христа, дякуй Господу, дякуй Йому, благословляй. Благословляємо ворогів своїх. І просимо Господа, щоб Він їх також кликав до себе. Бо всі ми брати і сестри, але одні пізнали Бога, Божу любов, а інші не пізнали. Це був короткий вступ. Сьогодні, як завжди, відео буде дуже коротке. двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Посилання для тебе і для мене сьогодні, в цей час. Дорогі діти, я є з вами, навіть якщо не усвідомлюєте цього. Хочу вас захистити від усього, що пропонує вам сатана і через що хоче вас знищити. Так само, як я носила Ісуса у своєму лоні, так і вас, дорогі діти, хочу принести до святості. Бог хоче спасти вас і передає вам послання через людей, природу і багато речей, які можуть лише допомогти вам зрозуміти, що потрібно змінити напрямок свого життя. Тому, дітоньки, зрозумійте велич дару, який Бог дає вам через мене, щоб вас захистила своїм покровом. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія нам каже, що сьогодні каже, хочу вас захистити від усього, що пропонує вам сатана, і через що хоче вас знищити. А це буквально цей світ, який пропонує нам то, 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 багато всякого різного, різних, різних культів, різних поклонінь, різних залежностей.
Хтось писав, що залежність від їжі позбувся. Ну, по, по, зрозуміти, ми залежимо від їжі в будь-якому випадку, бо маємо їсти, як від повітря залежимо. Є такі залежності, від котрих неможливо позбутися, але від смаку ми не маємо залежати їжі. Їжа – це є лише топливо, лише паливо для нашого тіла і все, більше нічого. Вона не має бути смачною, вона не має бути супер-пупер розкішною, як зараз рекламується це. Зараз е, рецептура, книжка з рецептами має отака, отака товста, якщо всі зібрати. То Біблія колись була сама товста книжка, а зараз кулінарні рецепти. І маємо розуміти, що курчака мільйон способів, як приготувати, не треба нам, не потрібно. Відварив, з'їв, да і все, і забув. Не займаємося ерундою. Їжа – це всього лише процес. Процес, звичайний процес. Як прокинувся, випив води, так і поїв. Все. Більше не приділяємо тому уваги. І сатана хоче нас цим знищити, всякими автомобілями, постійно покращуючи щось, телефони, завжди нові, нові, нові речі, нові, нові, нові. І за цими погоні, за цим всім новим ми забуваємо, що маємо жити спокійно і радісно, бо маємо все до, до життя. Забуваємо дякувати за те, що маємо. Ну і так само, як носила Ісуса у своєму лоні, так і вас, дорогі діти, хочу принести до святості. Марія нас несе до святості і каже, що саме головне, що потрібно змінити напрямок свого життя. Тож міняємо сьогодні напрямок життя. Якщо ти ще, якщо всі ще сусіди не знають, що ти християнин, що ти фанатик, що ти є буквально учеником Христа, апостолом Христа, то піди і розкажи їм сьогодні. Піди і розкажи, кричи у всі дудки, напиши на Фейсбук «Я християнин» і не бійся, не бійся, що тебе каменують. А тебе обов'язково каменують, і за це будеш дякувати Господу. Мир вам, радість з Меджугор'я.